As I come through. As I come through.
Мене завжди ж батьки залишали вдома, тому що були гастролі, вони в мене артисти, тато народний артист України, мама заслужена артистка України. Тому мене залишали то з бабусею, з дідусем, то з сестрою татовою. А вона вчилась також на хореографа в естрадно-цирковому коледжі. Поки там у них йдуть заняття, я сидів на підвіконнику. І йдуть трамваї. Я вже ж тоді хотів бути фокусником. І там сидів малий, такі чари, бари, окуляри, трамвай, зупинись. А там проходять люди, я кажу, дивіться, я фокуси показую. А там насправді була зупинка, але її не було видно. Я вам секрет розкажу цього фокусу. <laughs> І я зупиняв ці трамваї, так мені цікаво було, я захопився мистецтвом фокусів і ілюзій. І бачите, пройшов час, я вже коли пішов в школу, вже трошки так думав, може щось інше, вибирав там професії різні. Робив таку скриньку, писав, наприклад, там перекладач, бізнесмен, там ще там всякі різні. Крутив, доставав. І що я не доставав, все рівно вибрав професію ту, яка є в мене зараз. Ну, є такий вислів, щоб здивувати людину, потрібна мить, а підготувати – це роки. Тому деякі трюки, от, наприклад, ми зараз робимо трюк з змією, я його вже готую десь, мабуть, 3 роки. Ну ніяк я його не можу закінчити. Все вже майже готове, але ніяк ми не можемо представити це глядачеві, тому що це має бути все ідеально. Як от в цирку заходять до левів, тигрів, ти не знаєш, що може бути. Ми не домовлялися з Укрзалізницею, проходив поїзд, і я перебігав майже перед ним, там складний трюк дуже. Дійсно небезпечно, щоб десь не перечепитися і не було ніякої біди. Я дуже багато за кордоном проїхав, подивився, там дуже великі гроші. Там навіть на телебаченні, коли ти приходиш, показуєш один номер, платять тобі дуже гарні гроші. Для нас це не тільки не безкоштовно, артисти платять за те, що їх взяли там кудись. Мені цікаво тут, тому що тут рідна мова, рідні люди, вони також хочуть бачити щось цікаве, не тільки щоб поїхати щось десь подивитися, а щоб це було і в нас. І я насправді бачу Україну перспективною країною.
Я думаю, що тут буде з часом не гірше, може й краще, ніж в Америці, тому я ставлю ставку на цю країну, і вона моя рідна. Якщо людина хоче бути успішною, популярною, хоча, в принципі, я такий сторонник, що не потрібно шукати популярності. Якщо ти дійсно працюєш, щось робиш цікаве, воно до тебе сама прийде. Найбільший ворог – це лінь в людини. Також я з нею борюся, в мене також є. <laughs> Потрібно боротися в першу чергу з собою. Якщо ти себе перебореш, то ти інше легко вирішиш. Я, знаєте, вже так би не перший рік живу на цій планеті і так помітив, що ніколи, ніколи в світі на користь не буде, якщо ти когось вкрав, когось обманув, комусь нашкодив, ніколи цим не збагатишся, ніколи не буде тобі щастя від того. Тому це якби основний такий критерій. То, що я використовую для себе, це не відкладай те, що можна зробити сьогодні на завтра, дуже корисно. Також старатися робити не більше там 5-3 важливих справ в день. Це максимум. Коли людина планує, наприклад, 10 важливих справ, вона їх не зробить. Друге, обов'язково мріяти. Таке, що неможливо. Я так пробував в дитинстві. Там я уявляв, що я знайшов там чарівну паличку, і я хочу там таке, таке, таке. І не просто так секунду я мріяв довго. Не то, що 100% збулося, 150% про те, що я мріяв, збулось. Я ніколи не міг повірити, що таке може бути. Неталановитих людей, я маю на увазі як апріорі, не буває. Коли ми народжуємося, ми вже, якщо ми родилися, ми вже виграли битву за життя. Тому життя цікаве, коли ти щось цікаве робиш.